Просто міняється тип, додається більше функціоналу, більше мозгів. 716 Vario, все, що було, 716 тип. Це ще ми возили з собою три бляхи, які вкидались на ріпак. Зараз це все інтегрировано всередину. Нажав кнопочку. Ззаду стоять. Тут доступ до оборотів барабана, зазор, вітер, решето, решето. Це роторна машина, обороти ротора.
Даний тренінг нам дуже був корисний, так як багато нового знали і багато інформації корисної для себе, для механізаторів. От, дуже задоволені. Доступно пояснювали, і на практиці показували, і теоретично. Хлопці задоволені, задавали багато зустрічних питань. Віталій Степанович, ну, він <laughs> глиба в своїй справі. Досить дійсно таке непогано, всім сподобалося. І спитав хлопців, кажуть, побільше би, <laughs> частіше би, вірніше, проводили таких тренінгів. Вони дійсно корисні для нас і надіємося на подальшу співпрацю.